В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Церква продовжує нас із вами готувати до Великого посту, до часу покаяння, очищення. І сьогодні ми слухали з вами під час Божественної літургії євангельське читання, притчу про блудного сина, яку Господь розказав своїм учням, описуючи буденну ситуацію спілкування батька, заможного чоловіка, в якого багато майна, в якого працюють наймити численні, і двох синів. І ось вони разом живуть і ведуть господарство, і раптом молодший син каже: «Батько, віддай мені належну мені частину мого твого майна», і, забравши належне йому, відходить. Але оскільки не було життєвого досвіду, оскільки був іще малий, молодий, не вмів розпорядитися батьковим майном і не знайшов нічого кращого, як просто його пропити і прогуляти разом із своїми товаришами, яких, звичайно, в такій ситуації знайшлося дуже багато. Хороші товариші, які завжди розділяли з ним трапезу, яких він завжди пригощав, але як тільки гроші в нього закінчилися, а в тій країні до того ж наступив голод, куди він пішов, раптом цих товаришів десь не стало, і він лишився сам. І не лишилось йому нічого кращого, ніж найнятися до якогось чоловіка пасти свиней. А зазначимо, що для слухачів Христа, а ними були правовірні юдеї, свинина взагалі заборонена їжа, а пасти свиней, тобто вирощувати свинину, це взагалі таке ганебне заняття, принизливе заняття. І ось в їхній уяві постає оцей образ молодого багатого хлопця, який прогуляв весь свій спадок і змушений для того, щоб прогодуватися хоч як-небудь, пасти свиней. І тут Господь говорить таку фразу, що син молодший прийшов до тями, опам'ятався. Тобто, виявляється, весь минулий час він був без пам'яті, без тями. Він собі десь отримав велику суму грошей і все, і в нього, як то кажуть, знесло дах. А тут він опам'ятався і подумав логічно, правильно, що в мого батька В наймитів хліба вдосталь, вони не знають, куди його дівати. А я хочу з'їсти те, чим годують свиней, і мені не дозволяють цього з'їсти, я мушу бути голодним. Я повернусь до батька, я не маю права вже бути його сином, бо я вже своє вже получив, те, що як синові мені було положено. І я наймусь до нього на роботу, хай візьме мене хоч на роботу до себе, я хоч буду мати хліб, хоч зможу поїсти вдосталь. І ось він іде, і вже заготовив свою промову, з якою він буде звертатися до батька про те, що він вже недостойний бути його сином, і що хоче, візьми мене, тато, хоч як наймита свого. Але що робить батько? Як тільки побачив, що син повертається, він прибіг до нього, вибіг йому назустріч, обійняв його. І син почав говорити ту промову, яку він завчив, мабуть, повторював її постійно цілу дорогу, що ось, тату, я вже недостойний зватись твоїм сином. Що каже Христос далі? Він не вкладає в уста батька ніяких слів. Батько нічого не говорить сину, він може, його і не слухає. Він каже до слуг зразу: дайте йому найкращу одежу і перстень на десницю його, і заколіть теля велике вгодоване. Будемо їсти і веселитися, тому що син мій знайшовся. Тобто вже не важливо, що він там каже. Важливо, що він прийшов, що він усвідомив. І тому батько дає йому на руки перстень. Що це означає? Перстень – це не просто прикраса, як у нас зараз, а перстнем можна було завіряти ділові угоди. Він міг розпоряджатися вже іншим майном. Чому? Тому що він має досвід. Він знає, як це мати гроші, і він знає потім, як їх всі втратити. І оскільки він досвідчений, то вже батько йому одразу довіряє. І він кличе його, і вони веселяться. І таким чином син повертається до свого батька. І ця притча дає всім нам з вами величезну, величезну надію, якраз перед періодом каяття. Бо треба зазначити, що диявол, який кожного з нас спокушає, <clears throat> працює дуже хитро. І методика ця тисячоліттями відпрацьована. Коли нам з'являється можливість згрішити, гріх там показується як щось таке приємне, дуже привабливе і насправді незначуще. Ну там, ну подумаєш, ну, вкраду там трошечки візьму, ну трішки вкраду, ну вип'ю там, ну трішки вип'ю. Ну.
І коли ми гріх робимо, а диявол старається зробити так, щоб ми зробили якомога його сильніше, він відкриває нам в помислах іншу сторону, каже, що все, ти зробив такий страшний гріх, що тобі ніколи не буде прощення від Бога. Все вже, ти занапастив своє життя. І тому вже нема ніякого сенсу ходити по тих церквах, там каятися, вже доживай своє життя, як ти жив, вже гріши до кінця, все рівно тобі вже бути в пеклі, бо ти згрішив. І тут виявляється, що то вкрадених 5 євро стають як 5 мільярдів, випитих лишніх 100 грам стає як випита цистерна і так далі, і так далі. Ну, в голові людини. Вона так думає, що вже все, такий гріх вона зробила страшний. І ось ця притча показує, що ні, що наш Бог не такий, що наш Бог завжди нас чекає з каяттям, як би ми тяжко не згрішили. І Він не просто чекає, Він перший йде назустріч. Він як тільки бачить, що ми хочемо вже вернутися, Він йде до нас назустріч. І це починається ще з Адама з Єви. Адам і Єва згрішили. І він тисячоліттями готував людський рід для того, щоб туди свого сина послати, щоб сам прийшов на землю, щоб спасти всіх людей. І ми бачимо це в образі батька, що він прощає, він не зважає. Адже давайте подумаємо, що зробив менший син. Він каже до батька: віддай мені належну мені частину майна. А коли син може забрати належну йому частину батькового майна? Скажіть, будь ласка. Це спадок. Коли можна успадкувати в батька майно? Коли батько вмер. Тобто син каже, ти живеш занадто довго, я вже чекаю, чекаю, поки ти вмреш і забрати своє, ти як не вмираєш, то віддавай зараз. Батько що робить? Батько віддає. Не кажучи, ну, Христос не каже, не вкладає в його уста ніякого слова. Він мовчки віддає. Хочеш, набери. Я задовго живу, ну добре, забирай зараз, будь, насолоджуйся зараз. І коли син повертається каятися, проситися, батько йде йому назустріч сам, сам вибігає. Хоча міг би чекати, а ну давай прийди, а ну вклонись мені, попроси пробачення, поцілуй мені ноги, що ти так зробив з моїми грошима і зі мною мене образив. Ну ні. Батько йде і перший біжить до нього. А там же ж є іще старший син, який, коли прийшов із поля і почув, що веселощі з приводу того, що повернувся той брат, який розтратив половину майна батькового, він не захотів заходити, це зрозуміло. Ну як, я каже він, я працюю щодня, я ні одного заповіді, ні одного слова не порушив і не дали мені ні разу ні козлика заколоти, щоб я повеселився зі своїми друзями. А цей, каже, твій син до батькові, цей твій син розтратив твоє майно, і ти заколов заради нього ціле теля.
І що робить батько? Він бачить, що син не заходить до хати веселитися, і він іде до нього сам. Він не каже, що позвіть його чи заставте його прийти, тому що в нього слуг, є ж слуги в нього. Тобто він знову йде вже до старшого сина, вже його вразумляє, вже йому показує, розказує, що ти завжди зі мною, і все, що в мене є, це все твоє насправді. Але радіємо ми з того, що твій брат вернувся, що він живий лишився. Ми з того радіємо. Отакий наш Бог по відношенню до грішних людей. Він завжди чекає хоча б найменшого нашого поруху, найменшого нашого бажання покаятися і стати кращими. І жде, і робить все для того, щоб ми це зробили. Взагалі дуже добре. Дивіться на цього батька, в нього навіть наймити церковнослов'янською і збивають хліба, і збивають, тобто надлишок хліба. Він так наймитів годував, що в них лишнє було. Хоча, як завжди, наймиту, ви знаєте, хто наймається на роботу, йому так тоненько ріжуть. А тут ні. Тобто Бог любить усіх людей. І від нас лише потрібно, щоб ми цю любов захотіли прийняти, щоб ми до неї почали йти, щоб ми протверезіли в своїй голові, схаменулися і прийняли рішення більше не грішити. Оцього від нас хоче Господь, до цього нас закликає Свята Церква, і до цього Господь закликає нас у ті притчі. Тому, дорогі браті і сестри, будемо з вами, готуючися до Великого посту і взагалі в своєму житті намагатися відвернутися від гріховного життя, перемінити його, покаятися і прийти до свого небесного Бога Отця. Амінь.